Доброго всім здоров'я. Зараз буде відео не в форматі, просто розкажу, так сказати, думки вголос. Це моя, я поставив сонячну станцію собі, коли блекаути були, почав замовляти. На початку осені почав встановлювати, бо воно поки прийшло. Це літій ферофосфатні мої батареї, акумуляторні. Так. А, це вони просто накриті, ще ні коробки не зробив. Зварив такий каркас. Стягнув, стягнув не триста кілограмів, як стягують, що очі вилазять, а стягнув нормально, бо це триста кілограмів на квадратний метр повинно, мабуть, бути. Просто підтягнув і все нормально. Тут такий контактор здоровий. Тут такий контактор здоровий, зробив плавний запуск, натискаю кнопочку, загорається світлодіод. Конденсатори заряджаються на інверторі, тухне світлодіод, тоді можна контактором вмикати. Б М С G-Kong. Так, включилось цей інвертор. Це я тут сушу гарбузи. Я вам скажу, переробляю гарбузи для себе. Отака смакота. Ці чіп, не чіпси, а смаколики в цукрі. Виварюю, потім сушу. Вообще пісня. Так, інвертор я засунув сюди, ось він вмикнувся. Чому, невідомо. Ну, це я переключав. Значить, в чому фішка? Це бачите? Така екранчик, ага, не видно. Ну, він в мене все стоїть. Таке оце зробив, бо зробив одне, потім дороблював друге. Ну, може не гарно. От, ну так, так вийшло. Так вийшло. Планую, може, трохи переробити, але це пізніше. А так воно закрите ось. І нормально у шкафу стоїть. Це в веранді в мене. В чому фішка? Зараз розкажу. А фішка з моїм котлом. Котел, до речі, китайський. Solly Primer. Але, але, я б рекомендував його будь-кому. Мені дуже подобається. Там із китайського тільки теплообмінник, який дуже якісний. Сказали, і дійсно він дуже якісний. І плата. Все інше там Італія, Голландія і так далі. Грюндфос. Хто знає, що воно таке, бачить і знає. Італія, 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 ще якийсь цей. Датчики всі, е, забув, як називається. Шведи стоять. В общем, все, все, все. Там китайського, давайте скажемо, тільки плата, є там теплообмінник, який класний. А те, теплообмінник на воду Зелмер стоїть, чи Зелмет.
Зел, зел, Зелмет, кажеться, італійський. От. Дійсно італійський, все стоїть класно. На той момент, коли я шукав, я шукав Bosch, Viessmann дивився, все, то цей коштував в два рази дешевше Боса, і вони тільки з'явилися. Я купив, не жалкую. Е, і що, що цікаво, дивіться, що це тут у мене? А тут у мене другий котел з солі. Другий. Це я випадково надибав, продавався е, новий котел, зовсім він із стенда в магазині, написано, продавався, за дуже невеликі гроші. Я його купив типу на запчастини. Або по-другому, якщо цей перестане працювати, то я просто його зніму, цей поставлю, один в один котел. Поставлю ні заморочки, ні з газовиками, ні з, ні з ким. Просто замінив і все. От. З цим котлом в мене були тільки дві проблеми. Перша проблема це була... Ні, мабуть, три проблеми. Перша проблема це був трьохходовий клапан, там е, протічечка була. Ну, за такий час я поміняв е, цей ущільнювач, протічки нема. Зразу поміняв був е, ущільнювач саморобний поставив. Та залишилось. Потім поміняв клапан. Е, а, просто клапан поміняв. Шток поміняв і все. Так, тут, ага, тут була ж протічка, то отой е, вилка, яка тримає, вона згнила. Ну це не тільки в ньому, це у багатьох таке. Поміняв вилку, в мене запасні є. І, і, і ще був е, на датчику, не на датчику, а на е, пресостаті е, мікрик. Контакт поганий був. Чи окислився, чи що він, ну, став. Розібрав мікрик, почистив контакти, зібрав на болтах, бо він там на закльопках був. Все, оце ходить. Котел ходить в мене із, із дві тисячі дев'ятого року. За двадцять четверте, це п'ятнадцять років він ходить, оцей котел. Так, ну, справа не в котлі, не, не в рекламі котла. Е, справа інвертор і котел. Був заземлений, поставив я інвертор, і коли в режимі ес бе у, то котел не запускався. Вірніше, він запускався, входив в захист і виявилося, що він фазозалежний. Почав з інтернету дивитися, ага, там то резистор припаять, то те, то се, то се. Нічого не помогло. Бавився з резисторами від ста п'ятдесяти кілоом до сорока семи кілоом. І нижче, нижче він взагалі починав там глючить. От, е, запускався, але коли він не запускався, то датчик типа срабатував датчик температури, починав мигати. І він так, трьохходовий клапан тільки раз, трохи запустився, перестав. Повернувся, знову виключився. І так він хоп, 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 хоп. Ну, якось глючив.
От. Я плюнув на це. В мене заземлення окреме є, контур зробив, але я купив штирьове заземлення і зробив заземлення для занулень, для нуля, для свого нуля. Зараз покажу. Ось я тут зробив заземлення. В мене окреме заземлення було, є, вірніше, контур, а це я зробив чисто заземлення для занулення, щоб підключати сюди нуля. Забив штир, чотири з половиною метри, комплект купив, забив оце. Я зробив по одній схемі, то все працювало. Тут, кстати, на ньому нема е, цього ноль на вході і ноль на виході не закорочений. От. Е, коли я поставив, поставив контактор, щоб коли мережа є, контактор під'єднає до нуля з мережі, коли контакта кон, мережі нема, контактор під'єднує цю землю. От. Я поставив, все нормально працювало, а потім подивився, переробив трохи, зараз покажу схему переробки. І він почав в мене теж так підглючувати. Ні, зразу працював нормально, а це вчора подивився, котел почав підглючувати. Чому? Не зрозумів. І думаю, а може земля погана? І дійсно, я почав вчора з обіду проливати ту ямку, ви бачили, там вода стоїть. Проливаю ямку, і сьогодні все нормально працює. Зараз покажу. Так, вимикаємо мережу. Контактор бабахнув. Видно, зараз покажу на котлі. На котлі, бачите, оця штучка зараз не мигає. Значить, земля нормальна, він отрабатує в захист, не в захист, а не глючить. От. А вчора він отак миг стоїть і чуть що трьохходовий клапан, привод трьохходового клапана трошки так дж, і все. Потім знову стоїть, стоїть, джук. І так з періодичністю може глюкати раз в десять секунд і так далі. І то постійно е, звучить, вірніше, працює. Так, глюкає. Пролив. Бачите, що пролив цим водою. Я вчора проливав. Контакт нормальної землі, все нормально працює. А зараз покажу схему, по якій я зразу підключав і зараз підключав. Було підключено таким чином. Ось. Вхідна мережа двісті двадцять вольт. Пішло тут на е, інвертор і на розрив на контактор. Коли мережа є, контактор включений. Це нормально close, нормально open. Значить, коли він включений, нормально open включається. ноль під'єднується сюди до мережі, ну і це все нуль. І е, виходить таким чином. Але в даному випадку, коли він в режимі ес бе у, ес бе у, нуль розривається, він розриває нуль, і нормально нуль підключений. Але коли він в режимі ес ю бі і чи іншому там режимі, то під'єднана ця мережа. А, коли, коли мережі нема, То, вірніше, давайте так. Мережа є, я показав як. Тепер мережі нема. Він переключається в отаке, в отаке положення, розриває типа тут нуль. От. Під'єднує і під'єднує нуль на землю. нуль є у нас. І коли в режимі S U B, то тут він підключений, нуль підключений до вхідного, все-таки нуль мережі підключений, і йде на нуль мій. Коли в режимі S B U, то він перемикає і від нуля мережі відключається, тільки земля моя працює замість нуля. І от виходить так, що в режимі S U B, не дай Бог якась проблема, то мій нуль підключений на мережу, а там не відключили його. Бо автомат же підключений. І мій ноль може живити, так сказати, всіх сусідів. Я переробив на отаку систему. І тоді воно працювало, працювало нормально, не мигало нічого. Я думаю, а чого ж тоді працювало? Бо ноль постійно був підключений. В мережі ноль був підключений. Тепер я переключив на отакий режим. Значить, дивимося. Коли мережа є, то нуль підключений. Ось о. N open. Підключений, нуль сюди йде. нуль йде на вход і нуль на виход. Тобто нуль в мене підключений напряму. Тепер, коли мережі нема, контактор вимикає, вимикає, фаза зрозуміло, контактор вимикає, вимикає нуль мережі, ось, вимкнув нуль мережі, і підключає нуль мій на вход, і на вход, і на виход. Тобто і вход, і виход в будь-якому положенні, в будь-якому режимі інвертора, тільки мій. Або мережі, або мій. Мережу відключає, і якщо якась проблема із нульом з мережі, то мій нуль відключений від сусідів. Значить, в мене не прилетить сюди нуль ні в якому разі, ні на інвертор, ні на моїх споживачів. І от тоді в мене почав глюки. Думаю, що ж таке? Що тільки на, моє, на моєму нулі глюки такі. Ну, виявилося, що я почав проливати водою. Мабуть, контакт поганий, земля ще не усілася, бо новий забитий. І поганий, погане заземлення було. Ну, пролив водою, можливо, ще треба буде штирі добивати. Оце такі нюанси. До речі, новенькі класні оці комірки. Ну, в мене не виходить. Це я купив для станції, для, щоб сватам поставити в селі. Ну, не виходить поставити так, що вони в продажу. Класні комірки на двісті тридцять ампер годин. Бачите, які термінали. Іве. шістнадцять штук продам за недорого.